Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій рулон готових робіт. Перша робота – це вишивка по схемі від Barbara Ana. Це була одна з перших спроб вишивання на рівномірці. Це 25-й каунт, вишивала в три нитки. Три нитки мені добре вишивається. Дуже мені подобаються оці гілочки, незвичний колір для рослин, такий, наче блакитний, але усе разом виглядає гармонійно. Можливо, колись оформлю цю роботу. От, гарнесенька вона. Ці руді кольори класні, поєднання в цих ягідках. От дуже дивно. Оця ягідка, вона кольору сукні. Але так гармонійно все виглядає. Дуже добре. Ще планую вишивати. Є безкоштовна схема у Барбари. Якась птаха там. Вставлю вам фото. Теж хочу її вишити. Теж на 25-му каунті буду вишивати, щоб вона по розміру була майже така сама. От. Добре, поїхали далі. Це був мій перший набір. Його мені подарувала маман. Точніше, маман подарувала гроші, а я вже купила собі набір. От. Мені дуже приємно вишивати цими ниточками. Хрестики такі м'якесенькі, пухкенькі. Це 16-та Аїда. Обожнюю її. Нічого не світить, все дуже гарно, особливо після прання, навіть чорні нитки не світять. Напівхреста тут небагато, це все хрестик. Бекстіча найбільше, напевно, на цьому сіні, на будиночках. Ну, тобто, бек є, але не занадто його. Він підкреслює те, що треба, там, де він повинен бути. Зайвого нічого нема. І вона така яскрава, класна робота. Їх в мене буде 4 однакових, ну, точніше, серійних. Я їх хочу оформити в однакові білі рами, але з різним паспорту. Друга робота з цієї серії. Тут вже напівхреста значно більше. Оці всі гори, це все небо, це все напівхрест. Хрестика зовсім трохи, швиденько вона вишивалася. Отут в траві багато бекстічу, але він тут потрібен. І вишився він за один вечір, дуже швиденько, зручненько мені все було. Дуже подобається цей колір води, він такий лазурний, класний.
І ще два набори в мене є, треба їх вишивати. Одну роботу навіть вже почала. Те озеро, яке є у всіх, тепер в мене воно буде. Наступна робота – це вишивка по фотографії моєї собаки. Схему розробила Творче Кубельце, я їй прислала фотографію. Дуже погану фотографію, але собака там вийшла гарненько, на мій погляд. От. І вона зробила таку чудову схему. Зібрала мені набір. В набір вона вклала мені рівномірку 28-го каунту від DMC. Вона була до прання, ця рівномірка була дуже така ріденька, як льон. Вишивати було зручно, тому що отвори в тканині видно дуже добре. А от бекстіч треба було робити після прання, бо після прання тканина стала більш щільною, але на диво бекстіч не провис. Все на місці залишилось. Все дуже добре. Ой, ближче вам покажу. Вона в мене все питала, які є побажання. Я попросила, щоб навколо собаки був напівхрест. Я люблю напівхрестом вишивати. Він такими чудовими плямками. Питала, скільки бекстічу, робити його чи ні. Я до бекстічу відношусь дуже добре, тому його тут стільки, скільки треба. Вишивалось дуже просто, особливо ця хусточка просто такими класними великими кольоровими плямами вишивалася. Отут, отут, все дуже просто вишивалося. І кольори такі цікаві, неочікувані деколи. Отут у вушках і отут на шийці використаний такий колір. Він світло-світло-бузьковий, але на готовій роботі, ну, просто клас. Я дуже задоволена. Я думаю, я замовлю ще парочку схем по фотографії собаки. От, щоб були і у мами, і у сестри. Дуже класно. Блін, на відео вообще круто виглядає. Далі. Робота, яку я вишивала на початку війни, це був порив душі. Я просто взяла взори з інтернету, зліпила їх в таку схемку, зробила алфавіт Тут всього 100 на 100 хрестиків, щось маленьке, але мені так хотілося створити щось українське, і ось що в мене вийшло. Тканина – це українська рівномірка 30-го каунту. Хрестики маленькі виходять, мені подобається, які хрестики виходять на 30-му каунті. Класні. От. Я задоволена цією роботою, вона розрадила мене у тяжкі часи, відволікала мене. От. Наступна робота – це ось такий бокал з вином, з сиром. Вона мені сподобалась ще на стадії малюнку. Я дуже хотіла, щоб по цьому малюнку розробили схему, але то сталося, напевно, через рік чи два, і я побачила, що одна з дівчинок, на жаль, це дівчинка з ворожої країни, ну, добре, розробила схему по тому малюнку, і я з радістю побігла її придбати, а через рік вона розробила ще парний бокал до цього. От. В мене він теж є. Я хочу вишити його на такому ж самому Белфасті. Це такий колір, наче вершкового масла, теплий, жовтенький. На такій самій тканині вишию його і хочу оформити в одинакові рами і зробити таке, наче паспорту із пробок від шампанського. Мені здається, буде цікаво. Гарненька, дуже вона як справжня ця вишивка. Класно виглядає. Далі покажу вам маленькі роботи. Поменше, точніше. Ця робота вишивалася теж на початку війни. У мене десь виявилося багато вільного часу, і тому декілька робіт завершилося. Тут 16-та канва, але нитки то суцільний жах. Добре, що ці набори <laughs> більше не будуть продаватися в нашій країні. От. Півхреста тут теж є. Вона дуже маленька, гарненька, тепла така. Мені подобається. Отут фрузлики такі гарненькі. От. Ну, маленька робота. Тут багато розповідати ні про що.
Наступна робота, це ви бачили нещодавній мій фініш. Я її вже випрала, попрасувала. Фрузлики не зім'ялися, гладь теж. Все залишилось таке об'ємне, гарненьке. От. Дуже весела робота. Мені подобається вона. Це друкований хрест. Далі робота теж від Dimensions. 18-та канва. Напівхрест тут був 3, в 4 складені, в 2 в 1. Хреста тут було дуже мало. Хрестиком вишивалися лише чорними нитками. Оцими ця марочка чорна. І що ще? І ця ручка. А, і ось хрестики. Все інше, напівхрест, бекстіч. Ниток мені не вистачило в Dimensions, ні в кулях, ні в цьому метелику, тому більше я Dimensions купляти не буду. Отут ви бачите, що цей бекстіч золотий, він наче він провис. Але я думаю, коли воно все натягнеться при оформленні, ой, шатала, воно все буде добре. Я так думаю. Якщо ні, я завжди зможу його підтягнути. От. Робота дуже красива, дуже я хотіла цей набір. Це буде подарунок для моєї матусі. Я збираю для неї колекцію метеликів. Вставлю вам фото, в неї лише два тільки оформлених є. Оце буде третій. У мене в планах ще два від Серафіми Обрамової безкоштовні метелики. Ну, а далі буде видно, що мені там попадеться. Мені подобається декілька метеликів від Dimensions, але я не готова знов оце перейматися, що мені не вистачає ниток. Не хочу. До речі, цю роботу я не прала, бо не бачила у дівчинки, коли вона випрала оцю роботу, оцей весь напівхрест, він став такими буграми, так стало все негарно і навіть прасування не допомагало. Тому я вирішила, <laughs> нехай буде так. Не буду її прати, вона швиденько вишивалася, я думаю, вона не встигла дуже сильно забруднитися. А далі це теж робота початку війни.
Хотілося вірити в найкраще. Тут я вишивала на тій самій тканині, що і лисиця, і вишивала вже в дві нитки. І бачите, все дуже добре. І в дві нитки на 25-му каунті чудово все виглядає. Такі слонячого розміру хрестики, але вишивати дуже комфортно. Такий голуб надії і віри. Простенька робота, хотілося просто відпочити. Далі серія вишивок. Всі знають ці роботи. Мені вони подобаються. Вони дуже гарненько виглядають, не дивлячись на свій маленький розмір. Так, зараз посуну і розкладу їх усі. Мені вони подобаються. Але чому я не замінила 14-ту канву на 16-ту або на 30-ту рівномірку, я не знаю. Ну, 14-та канва, ну це жах. Я оце після цих робіт, я її заміняю всюди. Я її терпіти не можу, все світить. Ну, на відео, на фото цього не видно, але ж я дивлюсь на них очами і мені не подобається. Дуже класні, душевні роботи. Оця вже завершувалась на початку війни. Так, оці три були до, а оці вже під час війни я дошивала. В цьому наборі була така жахлива схема. Вона була, ну, 50 відтінків сірого. Нічого не зрозуміло. Я не знаю, який дурень друкував ту схему. Це неможливо було вишивати. Добре, що робота маленька, але <laughs> я не знаю. До речі, бачите, який тут жовто-блакитний шар? Оця робота йде наче не з серії. В першій серії цих наборів шостим набором була лаванда. Мені лаванда, ну, не пасувала сюди, <laughs> скажімо так. А оця мені сподобалася, можливо, вона теж не пасує, але сама робота мені подобається набагато більше, ніж та лаванда. Тут є маки, гори, ну, все як я люблю. От.
На відео мені дуже подобається, як вони виглядають, але в житті оце все світить. Шкодую, що не замінила 14-ту канву, але вже як є. Оформлювати в рами я їх не буду, але, можливо, колись я зберусь докупи і зроблю з них якісь прикладні речі. Можливо, якусь ковдру або якісь наволочки. Не знаю ще. Щось будемо вигадувати. Ще хочу показати вам роботи, ну, за які, можливо, мені трошки, ну, не соромно, а якось щось з ними не так. Ну, по-перше, це робота, з нею все так, я її вишивала в дитинстві по журналу. Була в захваті від цієї червоної Аїди. Аїда 14, я, напевно, теж вишивала в мільйон складень ниток. Цією роботою я дуже задоволена. <laughs> І була, і є. Це була наволочка. Я її, напевно, тканина вже погано виглядала, а вишивку я звідти випорола і вирішила, що буде, ну, на згадку отака роботка лежати. Ну, класно. Був такий журнал, виходив, в папки його треба було складати по темам. От. І про вишивку. І от звідтіля я взяла цю схему. Канва вже вигоріла, але, бачите, з нитками DMC <laughs> все прекрасно. Їй вже років, я не знаю, 15, напевно. <clears throat> Може більше, не пам'ятаю, в якому віці я її вишивала. І все з нитками добре. Так, наступна робота — це вже вишивалася у дорослому віці, коли я повернулася до вишивки на початку карантину. Це була... Ой, вона так світить. І вона вся така в собачій шерсті, це жах якийсь. Ця шерсть, вона всюди. Ну добре, це вже вишивалося на початку карантину. Це була якась безкоштовна схема. <clears throat> Що тут не так? Я чомусь вирішила, що треба закривати кожен хрестик окремо. По-перше, на це пішло дофіга ниток, а по-друге, воно смугами пішло.
От. Не знаю, що робити з цією білочкою, вона наче і гарна, але ще оця тканина, як марля. Кошмар. Де вони її брали, цю тканину? В мене було її дуже багато, вона продавалася в магазинах тканини. Ну, марля марлею. Ну, ви бачите, що це? Жах. Як в мене не відпало бажання вишивати взагалі. Так, далі. Це теж в мене є фотографія в інстаграмі з того самого журналу, але вже я вишивала доросла. Нитки підбирала з тих, що в мене є. Така сама оця жахлива марля, але біла. Ну, така собі роботка. Щоб було чим зайнятися. Наче й мила. <laughs> Треба її кудись, якусь, може, прикладну річ зробити, не знаю. Далі. Це вже робота на рівномірці, але я все ще вважала, що треба кожен хрестик закривати окремо. Вишивала в 4 нитки на 25-му каунті, на гарненькій блакитній тканині, але оце, що це за смуги, воно ще все світить. Чого мені так в голову дало? Ця курка, я вважаю, що то курка, вона просто, ну, мені дуже вона подобається, дуже подобається. Але оці смужки, не знаю, що робити. Перешивати, а я це все пороти, о Боже, я це не витримаю. Нехай лежить так. Вишивати нову я не буду, перешивати теж не буду. От, нехай лежить. Вона класна, не враховуючи оцієї спідниці її. Тому це трошки робота позору. От тут теж гілочки оці у Барбари мені дуже подобаються. І такого вони кольору морської волни. Не зелені, а і дуже пасує їй. Що ж, це був весь мій рулон з роботами на тканині. От. Дякую за перегляд. Приходьте ще. До побачення.